О, полізло, да? Не лізло, не лізло, а потім полізло. Та все, досить. І хлопці ловлять нашу направляючу. Молодці. І знову хлопці ловлять нашу направляючу. І переносять, і забивають вже арматурину там далі, щоб не заважало нам виставляти опалубку. І тепер, друзі, ми виставляємо лазер і переносимо 0 на нашу арматуру на 30 см нижче. Ми зловили наш 0 із нашим цоколем, бачите? Тепер, Андрюх, переносимо на наші ті арматури. Оці дві вже можна витягувати, в принципі. Будь ласка, і переносимо ми наш 0 на 30 см вниз. Це буде дві ступеньки. Одна ступенька — це плита, інша просто ступенька. Друзі, далі обов'язково ви все чудово побачите. Зараз Андрюха й там відмічає. Андрюха вже знає, що потрібно відмічати тільки від.